Бачите зараз позаду мене, що працює техніка, бачите ось цей північно-дарницький меліоканал. Ну і відповідно сьогодні тут проводять його розчистку. Але загалом по столиці проводять розчистку не лише цього каналу, а ще й різних струмків, зокрема струмку Віта, ще кількох водойм у Святошинському районі. І це все не лише для того, аби просто розчистити його від того сміття, яке от тут зберігалося багато місяців, так, оце різне листя, гілки і так далі, а ще і від різного побутового сміття, таких як пляшки, різні шини від машин, от я сьогодні бачила, як прибирають, різні дошки і так далі. А для чого це все робити? Для того, аби відновити повну пропускну здатність водних об'єктів. І от для цього залучають спеціальну техніку. Взагалі для кожного струмку підбирають різну технологію. І от сьогодні використовують такий ескаватор з ковшем, який от просто, скажімо, от як друшлак, просто відбирає ось це все сміття і викидає його на берег. Пізніше, коли ось цей весь мул, все інше сміття, воно висохне, стече, тоді його вже приберуть і відвезуть там на центри переробки або на полігон, тобто будуть вже вирішувати як. От, наприклад, цей струмок, де я зараз перебуваю, тут було дуже багато засіяно різних дерев і неможливо було проїхати машиною, тому працівники зрізали сухі дерева, аби можна було сюди дістатися і цей канал очистити. Взагалі, яка його роль? Він сполучає інші річки, і тому, відповідно, так як він засмічений, то і вода тут застоюється. Вона така темно-зеленого кольору, так і в ній дуже багато сміття і різного мулу, і тому важливо його очистити, аби він далі впадав вже чистеньким в інші річки, в інші водойми. Ну і, відповідно, просто ця вода тут не застоювалася, а струмок і потік води був нормальним і таким, як слід. <clears throat> Взагалі, для чого ще потрібно робити такі очистки? Зараз, от особливо в осінню таку дощову погоду, так ми можемо спостерігати таке поняття, як підтоплення. І от безпосередньо, якщо цей струмок, він просто стоїть, вода з нього не тече, то відповідно, і якщо йдуть такі сильні дощі, то і може підтоплювати от ґрунт, підтоплювати дерева, а таким чином і виходити, можливо, за межі лісу, там посадки, якщо це якась будь-яка інша водойма, так, ну і підтоплювати наші вулиці. А детальніше про усю цю важливість мені розповів фахівець із комунального підприємства «Плесо», тож прошу почути його пряму мову.
Він забиває потім підземні частини, да, які набагато важче чистити, що в свою чергу, так як у нас зараз такі рясні дощі проходять, да, і вони за рахунок того, що вони, скажімо так, половина пропускної можливості цього каналу, ну, зменшена, і виходить, і швидкість течії зменшується, і вони розливаються, і можуть підтоплювати якісь вулиці. Розмивання ґрунтів, що в свою чергу після цього оголюються кореневі системи дерев.
Для досягнення ось такого максимального результату було залучено різну важку техніку. От, зокрема, тут працює ескаватор з гриферним ковшом. І також, як зазначають, що за допомогою цієї техніки комунальники проводять очищення самого русла від значної кількості мулових відкладень і побутового сміття. І такі заходи дозволяють не лише звільнити русло від перешкод, а суттєво покращити його екологічний стан і екологічний стан безпосередньо інших водних об'єктів, в які він впадає. Тому це мінімізує різні ризики підтоплень, що дуже важливо. Сама ж протяжність цього каналу понад 600 метрів, тому комунальники тут працюють уже більше місяця, тому що сміття є тут дійсно багато і потрібно все це очистити, прибрати і сухі гілки дерев для того, аби повністю відновити його пропускну здатність.